Один з трьох електричних котлів вже встановили в Мукачівському ліцеї номер одинадцять. Заступник директора Григорій Лисун каже, їх потужності вистачить на обігрів цілої школи, але за необхідності можна опалювати і газом, і електрикою одночасно.
Три котли маю поставити, один сорок вісім кіловат і буде два по сто двадцять. Ну, то як альтернатива, ну, з теперішнім часом економія буде як газу. Один котел не прогріє, треба більше, ну, більшої потужності, вони будуть більші, вдвічі, там, по потужності буде, щоб прогрівало і тримало нам школу, щоб температура.
В ліцеї навчаються тисяча сто двадцять чотири учні. Всі ходять в першу зміну. Перед початком навчального року в школі провели опитування, і сімдесят відсотків батьків проголосували за офлайн навчання.
Для того, щоб дітки мали змогу навчатися очно, міська влада вирішила модернізувати систему опалення. Почалися у нас в ліцеї, в нашому ліцеї розпочалася робота щодо встановлення електричних котлів, щоб дітки могли в зимовий період навчатися в ліцеї.
Електрикою опалюватимуть всі школи Мукачівської громади, каже начальниця управління освіти Катерина Кришинець-Андєлошій. Для оплати за електрику до кінця року потрібно буде двадцять три мільйони гривень.
Є побоювання, що не буде вистачати газу, газу. І так як ми маємо намір навчатися повністю офлайн, то було прийнято рішення міською радою щодо переведення всіх шкіл на електричне опалення. З цього на закупівлю котлів з міського бюджету було виділено понад шість мільйонів гривень і п'ять мільйонів гривень на встановлення саме цих котлів.
Загалом на електричне опалення в Мукачівській громаді переходять тридцять дві школи і сорок три садочки. Юлія Маркулич, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.